Так, прийшла на город нарвати цибулі. Хочу зварити борщ. Бім. Вологи не хватає, жовтіють вершки цибулі. Але на виходні обіцяють дощ. Вон хмарки вже такі низько, низько, низько. Буде дощ. На суботу, неділю ніби дощ, вітер, холодно. Так, цибульки нарвала, ще кріпу нарву. Фу, ну що ти то робиш? Бім! Так, нарву зараз свіженького окропу. Петрушку ніколи не ложу у борщ. Мені не подобається запах у борщі петрушки. В суп скрізь ложу, а у борщ не люблю. Лише кріп свіжий. Нема свіжого, у мене є сольоний в баночках. І заморожений. Оце якби дощик прийшов, то пішов би гарно окріп рости. Так, хмарки які. І сонечко виглядає. Але тепла вже нема ніякого. Холодно. Але скажіть же, як тільки гарно. Чорні які хмари. Всім доброго дня. Хочу для сім'ї зварити борщ. Ну і зніму відео заодно, як я варю борщ. Що, приступаємо, чистимо картоплю. Бульйон в мене вже вариться ось в каструльці. Начищаємо картоплю. Картоплю я дрібно не ріжу, я напополам перерізаю. Хто кришить квадратиками, кубиками, соломкою. Я кладу так.
Бульйон я вже зварила, тепер він розігрівається. Кусочок м'яса, то як робила м'ясну підливу, залишився кусочок м'яска. То вирішила зварити борщ. Хоча можна і без м'яса, теж смачний. Так. Не люблю таку велику картоплю, яка не вміщається мені в ладоні. Погано її чистити. Люблю середню. Цю переріжу на четверу, то що буде довше варитися. Так як ті менші були картоплинки. Це теж здорова, то переріжу її на четверо. Картоплі кладу багато. Якщо виходить дуже густий, то я просто варену витягую з каструлі і віддаю чи собакам, чи котам. Так. Всю перечистила. Зараз. Так. Беремо руки. Перемиваємо, зливаємо цю водичку. Тепер дивимося, чи достатньо. Сковорідку приймаємо. Тепер дивимося, чи достатньо буде картоплі, чи ні. Ось такий бульйончик. І всипаємо картопельку.
Так. Перемішуємо, дивимося, чи достатньо. Ще потрібно пару картоплин. Зараз ще піду, візьму і дочищу. Так, дочистила картоплі, добавила в каструлю. Хай вариться. Оцю всю пенку я буду збирати. Вона не потрібна. Поки вариться картопля, зараз начищу моркву і бурячок. Буду робити зажарку. Морква в цьому році гарна, сочна. Так. Бурячок. Так. І цибулька. Одної цибулини достатньо, це також домашня. Бачите, велика. Ну це ще не велика, це я брала середню. Тому що на мене каструля невеличка, то навіщо мені велика? Цибулі в цьому році урожай, звісно, дуже великий. Що моркви багато, що цибулі. Можливо, колись зніму відео, скільки вродило нас цибулі. Тому що ми садимо дуже багато на зиму і на весну. Так, це убираємо. Так, це миємо і нарізаємо. Що нарізаємо, що натираємо. Так, це зелень поки беремо сковорідку. Досточку. Цибулю нарізаю кубиком.
На вулиці дубар, ми вже топимо, включили опалення, тому що в хаті холодніше, ніж на вулиці було. Так, включаємо. Хай смажиться цибулька. Тим часом достаємо масло. Так. Солимо цибульку. У суп я моркву кришу соломкою, у борщ тру. Солодка. Буряк натираємо. Натерли бурячок, поки обжариться, обсмажиться цибулька, вже готовий у мене буряк і морква. Так. Тертушку слідом мию, не залишаю. Не люблю, коли готується, то залишається гора посуди, а тоді стоїш, півдня миєш. Я слідом. Порізала, помила, почистила, помила, натерла, помила. Так, все, чиста тертушечка. Ставлю їм на місце її, щоб вона тут і не заважала. Так. Все, ножик цей залишаємо. Так, водичку виливаємо. А це буде. Піде на мусор. Все. Мисочка в мене вже теж пуста. Теж витираємо, ставляємо на місце. Слідом ховаю посуду. Витираємо руки. Так, помішуємо.
Так, ще чесничку треба начистити. Пару зубчиків часника. Вже скоро садить потрібно часник на зиму. Вже осінь, жовтень місяць. Треба вже підготовляти грядки для часника. Воно сюди дощі пройдуть, можливо. Можливо, пройдуть дощі, то буде хоч земля не така суха. І третій, бо два невеликих, то третій ще обчищу. Так. Чесночок готовий. Так, це миємо. Це ножик маленький не потрібний. Цибульку помішуємо. Цибульку піджарюємо. Привичка обстукувати ложкою, хоча говорять, що не потрібно цього робити. Ну, в мене привичка, щоб лишнє не впало. Так, томатна паста в сторонку, поки що вона не потрібна. Так, шум збирати потрібно. Цибульку піджарила до золотистого. Можна вже ложити, всипати моркву. Ось морква вже натерта. Так, перемішуємо. Хай підсмажується. Тепер морква і цибулька разом. Тут потихеньку булькає картопелька. Це все я викидаю. Обсмажили тепер цибульку з морквою, висипаємо бурячок. Ну, сковорідку чи мимо.
Вже можна кидати. Так, чесничок обжарила. Тьфу, обжарила, боже. Чесничок накришила і зелень накришила. Добавляємо до зажарки чесничок. Хай віддасть свої аромати. Потім будемо додавати томатну пасту. Томатна паста вже стоїть. Так, бурячок готовий. Тепер ложечку томатної пасти. Багато не додаю, тому що чоловіка, як дуже багато томатної пасти, то іжога. Так. Для смаку цукру. Зараз помішаємо. Декілька хвилин і зажарка готова, можна буде вимикати. Так. Кришечкою накрила. Тут вже кипить на маленькому вогні. Хай булькає, щоб зварилася картопля. Все, зажарка готова, картошка довариться. Вже покажу в кінці, як висиплю зажарку до картоплі. Як буду товкти картоплю, це покажу. Так, хочу показати, що я роблю з томатною пастою. Так як томатну пасту я часто не використовую, використовую для борща, для голубців, ну, і вона в мене відкрита. Щоб не пропала, щоб не зацвілося, я постукала, щоб воно вирівнялося в баноці. І заливаємо олією, щоб покрилося. І тоді ніколи ваша паста не зацвіте. Такий маленький лайфхак. Можливо, ви знаєте, а можливо, дехто і не знає.
І так, картопля вже готова. Що я роблю? Я беру її і розминаю. Розминаю не дуже дрібненько, а таку ложечкою придавлюю, і вона роздавлюється. Кусочки різні бувають, більші, менші. І так зараз всю передавлю. Але щоб не був дуже густий борщ, то я декілька картоплинок просто витягую з борща. І тоді буду вже дивитися, чи мені додати її, чи достатньо цієї, що зараз подавлю. Так, і тепер передавлюємо всю. Вона гарно розпадається, так як зварилася. Да, я не сказала, не солила картоплю через те, що як варила бульйон, я зразу солю, то вже в кінці буду пробувати на сіль, тому що бульйон на сіль був хороший. Досолювати не потрібно. Та ще плюс зажарку підсолювала. Так. Передивляємося, щоб не було цілої картоплі. Так, раз і придавили до стінки ложкою. Так, картопля готова. Так, що це? Висипаю зажарку. Зараз подивимося, наскільки він густий, дуже чи ні. Якщо буде рідкувати, тоді додавлю ще картоплі і добавлю. Так, в сторонку. Можна ще додати картоплі. Зараз вимішаю гарно зажарочку, щоб ніде купою не залишилося. Так, ще пару картоплинок добавлю. Ті не гарячі. Так, одна є. Вона, мабуть, вся й піде в мене картопля.
Да. Вся в мене піде. Капусти я не додаю у борщ. Хоча люблю капусту в борщі, але цей раз не додавала, бо не хочу йти по капусту. Він добрий і без капусти. Наступного разу зварю з капустою. Так. Ось такої консистенції в мене борщик. Не дуже рідкий, ну і не густий. Якраз то, що треба. Так, що я роблю? Так, більше огонь хай прокипить. Добавляю столову ложечку оцту. Не дуже повну. Добавили. І висипаю зелень. Лавровий лист ніколи не ложу в борщ. Не люблю його там. Так. Дощечку обмила. Зараз добавлю чорний перчик. І перчик за смаком. Ой, щось, мабуть, перчику чи занадто, трішки зберу. Зараз булькне трошки, кипне. Пробую на вкус, чого не вистачає, і тоді вже доведу до кінця. Чи підсолю, чи перчику добавлю. Вже буду пробувати за смаком. Так, гарно закипів. Я вже скуштувала на смак. Мені не вистачає солі. Добавлю трішки солі. Я думаю, достатньо буде. Все. Мій борщ готовий, тож смачного! Дякую за перегляд. До зустрічі! Підписуйтесь на мій канал.